Господи, дякую Тобі за новий день, за світло, що пробуджує моє серце, і за життя, яке Ти знову даруєш мені. Наповни мою душу миром, зроби мої думки чистими і веди мене дорогою правди. Господи, благослови всі мої справи, дай мудрості в словах і вчинках, дай сили робити добро щодня. Очисти моє серце від тривог, від страху і сумнівів. Навчи довіряти Тобі повністю. Господи, будь поруч у всьому, куди я сьогодні піду. Збережи мене від усякої небезпеки і покрий мене своєю благодаттю. Даруй спокій моїй родині. Благослови тих, кого я люблю, і тих, за кого я молюсь. Допоможи мені бачити Твою волю в кожному кроці цього дня. Надихни мене на добрі справи і розпали в мені любов до людей. Господи, наповни мій дух силою. Хай Твоя присутність веде мене, хай Твоє Слово піднімає, хай Твоя благодать навчає. Я довіряю Тобі, Боже. Все, що станеться сьогодні, нехай буде під Твоїм захистом і в Твоїх люблячих руках. Дякую Тобі за мир серця, за надію, що не згасає, і за любов, що ніколи не минає. Амінь.